Семен поїхав. На вулиці мороз, машини померзли. Скло я маю на увазі. У нас 8 ранку. Трошки туману є сьогодні. Бо холодна погода, а вчора, а вдень було тепло. Так, всім добрий ранок. Понеділок. Майже 9 без 15. Гальмуй, Лія, біля воріт. Ми їдемо в школу. Тришечка, обіймашки. Все гаразд? Угу. Машину пропустіть цю назад півкроку. Зараз поїде. На вулиці ще мороз. Все, можна їхати. Чисто. Сталася прикрість. Ще, звичайно, є якийсь мінімальний шанс пошукати, але немає мого шолому. Велик завжди стоїть там на території в нас під навісом. І пропав шолом. Вчора ввечері повернулись. Іван ставив мій велосипед всередину будинку, щоб зручніше було, щоб був тепленький. <laughs> І виявив, що немає шолому. Вчора в нас був, ні на що не натякаю, але вчора в нас був обід для нужденних. Шкода, що вам не видно, ну я й не прагну зафільмувати, але там їде хлопчик в школу в шортах коротеньких.
На машинах лід. <clears throat> Ну таке. Південь Франції. Хтось в зимових куртках, хтось в шортиках. Так, отже, не хочу ні на кого намовляти, але схоже на те, що хтось не погребував моїм шоломом. Ось так. Ніколи такого явного в нас нічого не траплялось за всі ці майже 3 роки. Але ось трапилось. Так що я поки що без шолому. Ну, такий є примарний шанс ще десь пошукати. Може, хтось десь приховав. Може, всередину десь занесли. Лієчка, Лія, на цю сторону, давай. <clears throat> Але шолому немає. Буду, якщо що, їздити в Миколаєвому, поки що не хочеться витрачати кошти, але найсумніше, що це був подарунок від дітей на День матері. Оце найсумніше. Доць, щось ти не дуже поспішаєш. Так, Лію запрошують на день народження. Причому я не зрозуміла, мені хотіли віддати запрошення батьки з хлопчиком. Хлопчика звуть Фарель Лін. Колишній однокласник зараз в паралельному він класі. Але вони такі ось друзі. На випередки полюбляють після школи їхати на великах. І я кажу, віддайте Лії. Залишила їх, ну вони роздадуть, занесуть їй, покладуть в щоденник. Ось і Лія буде щаслива. На ще одне день народження запрошена. І вчора мама подружки Теї, пам'ятаєте, які запрошували, хотіла, щоб вона до них додому прийшла погратися на вихідних, але потім Тея захворіла. Вчора мама її написала, коли ми вже поїхали з дому на нашу екскурсійну поїздку. Вона написала, що приходьте до нас. Ось в обід, після обіду приходьте. Ми додому повернулися о 5:00. Ну, тобто, було зрозуміло, що ми не встигнемо. Я їй написала, що, на жаль, ми вже поїхали. Ну, вона сказала, нічого, наступного разу зустрінемось. То що Лія тут обростає друзями. Так, отже, я в Алді, мені потрібно борошно, щоб приготувати нарешті вареники. Вже тиждень планую їх зробити, а то й більше. Ну, звичайно, подивлюсь щось зі знижкою.
Картопля по 80 центів. Маленький пакетик. Зараз подивлюсь, що тут з великими. Так, чому це вигідна ціна і пропозиція 80 центів кілограм? Тому що ось дивіться, ця коштує 2,17 за кілограм. Ось 3,25 коштує, ця коштує 2 євро. Тут 2,5 кілограми, тут півтора. Ну, так само ось дрібненька 2,29. І навіть ось ця 5-кілограмова 8 євро коштує. А євро 60 виходить кілограм. Тож є сенс взяти. У мене вдома зовсім немає картоплі. Ось такі невеличкі капустинки, причому вони поштучно продаються. Є вон така велика на пару кілограмів, є кілограмова. І та, і та коштує євро 99. Квіти зі знижкою. Десь за 2 євро букет троянд або тюльпани. Так, ось біля Алді виставили такі ось квіти. Гідранія. Гідранія, мабуть, так якось називається. І вони там підв'яли, бачите, як. Я думаю, що це не багаторічні рослини. Ну, насправді не знаю. Брати не буду, але ось такий. Таке побачила, показую. Пропонують забрати, мабуть, же не просто викинула. Незрозуміло. Поїхали.
Так, ну що ж, спробуємо з вами пошукати. Ось у нас тут громадський туалет або шкільний колишній туалет. Немає тут мого шолому. Далі подивимось. Тут немає ніде. Сарайчику. Ще в сарайчику подивимось. Хоп. Теж немає. І підемо вниз. Може, ще гралися діти та закинули. Не наші діти. На обід приходять дуже різні люди. І самотні, бідні, різних, скажімо так, соціальних верст населення. І поводяться теж по-різному. Ну що, немає. Якщо десь закинули, то просто сховали. Немає. Це погано. І останній буде шанс ще подивитись всередині, там в головній залі. Але це треба взяти ключі. Привітики! Як справи? Де камінь? Хоп! Гуляйте! Яєць немає, але вчора ми два забрали за 2 дні. Витратила сьогодні зовсім трошки, всього 12 євро. Зараз буде коротке відео для каналу про закупи. Найголовніше 6 кіло яблук. І вже не ногами несла. Мені після вчорашнього влогу розказали, що не можна важке тягти, що я оце 90 яєць, 4 курки, воду, все перла сама. Так, мене чоловік теж насварив, ну, насварив отак очима. Типу, ти що, дурна? Дурненька, чого машину не взяла? Мені було не важко, не аж так важко, але то така звичка. Насправді, зараз я з великом була, тому тим більше було не важко. О! Так, ну що, побажайте мені удачі. Йду в офіс, в бюро, проситись на роботу.
Ну що, щодо роботи. Основне, моя шефіня сказала, що де ж ви були раніше? На тому тижні ми приймали двох людей, з суботи вийшли вже на роботу. А до цього, каже, стільки було в нас проблем, стільки поганого досвіду, ми стільки, ну, в нас прям проблеми, проблеми, каже, знайти персонал. Але ось з суботи вийшло дві нові працівниці, тому всі місця зайняті. Але ми будемо мати на увазі, я все відмітила. Я прям, як тільки звільниться місце, воно ваше. Каже, я там дуже щаслива, ви прям у нас на першому місці. Але ось взяли тільки двох людей. Ну, я кажу, добре, ну, не з лютого я б хотіла з березня виходити. Кажу, ну, не з березня, але майте на увазі. І пояснила, що буду подаватися на навчання, яке буде, якщо все добре і мене оберуть, то я буду з вересня виходити вчитися, тож я до вересня диспонібль. Вільна і можлива. І хочу попрацювати. І вона сказала, що дуже радію цьому. І що ж таке, оце б, якби ж я на тому тижні звернулася, то місце було б за мною. А так, я кажу, та не проблема. А я тільки на тому тижні про це серйозно замислилася, тільки на тому тижні прийшла до такого рішення, вмовила чоловіка, розписала йому. Сама насправді ще на 100% то не впевнена, але на 99% впевнена, що треба виходити, треба працювати. Ось. Ну все, а так ми довго-довго розмовляли. Вона мене розпитувала багато. Як ми, каже, давно не бачились, я вже подумала, що ви поїхали з Карбони. Переймалася, як ваші справи, розпитувала про дітей. І все. Взагалі, а перше питання мене вона запитала, як я морально почуваюся, як я. І в цей момент я згадала, до речі, рівно 12, так? І в цей момент я згадала, що кілька разів таке було, що коли ми з нею розмовляли, вона мене запитувала, коли я ще працювала, вона так побіжно запитувала про наші плани на майбутнє. Франція, Україна і все. Все з цим пов'язане. І я кілька разів таке було, що я просто починала плакати. Ну, і розуміла, що у мене якийсь нестабільний психологічний стан, якщо зі мною таке ось трапляється, коли я починаю щось розповідати.
Про рідну країну, про сім'ю, про батьківщину. І починаю плакати просто. І вона сильно за мене в цьому плані переживає, за мій моральний стан, скажімо так. А я не знаю, чому. Я така, наче й тримаюсь, тримаюсь, називається. Давайте тільки мене не розпитуйте зайвого. Тож вона в першу чергу запитала, як я почуваюся. Кажу, та більш-менш. І перейшла на іншу тему я. Давайте краще про дітей поговоримо. Четверта. Без п'яти. Але чому? Так, я на свою зачіску примудряюся вже хвостика робити. Ну, це скоріше звичка. Волосся не заважає, щоб так сильно, але звичка прибирати волосечко. Так, біжу за Лією, за Гришею. Так, у влозі попросила сьогодні допомогти зібрати на ремонти автівок військовим. Дуже поспішаємо, зараз терміново ремонтують там, в Харкові. І попросила по 10-20 гривень скидати. <laughs> Порахувала математику, що мінімум 3 тисячі людей дивляться в мої влоги, і якби кожен по 20 гривень скинув, це ж вже цілих 60 тисяч. І це та нагальна потреба на сьогодні. І що ви думаєте? <laughs> Тільки що мені Олександр, ну це десь 1,5 годинки тому пройшло, як я... Та ні, годину тому вийшов влог. Олександр мені в Телеграм пише, що ти зробила? Зараз так інтенсивно пішло. Кажу, що по 10-20 гривень скидають. Каже, та по-різному, і по 50, і по 100, і по 300, каже, але багато. Ну так, суттєво багато. Я така вдячна, взагалі ніщо так не підтримує, не піднімає настрій, якось це відчуття згуртованості. Я така вдячна взагалі всім, хто долучається, хто довіряє, хто допомагає такою, здавалося б, можливо, і незначними сумами, і значними також, але ось ці 50 гривень, 20 гривень нереально роблять погоду. Реально, просто. Ну і Олександр наостанок Сашко прислав мені фотки, каже, це прямо зараз. Як вони в гаражі ремонтують машини з дядьками.
Робота кипить, пише. І каже, дуже вдячний. Теж всім. Теж підняли ви їм настрій. Ось так, такою активністю. На банці, на монобанці, на рахунку.
Des amoureux.
О, так. 14 лютого буде La fête des amoureux. Des amoureux.
Ah bah maman.
І що, ви робили якісь поробки для цього? Старайся по прямій лінії їхати. Друзі, таким вийшов влог сьогодні. Я вам дуже вдячна за те, що переглянули його, за те, що додивилися до кінця. Якщо залишились запитання, чи просто заходьте привітатися в коментарі, радо вас там зустріну. Дякую за те, що підписуєтесь на цей канал. Канал трошечки зріс за останні кілька днів. Що ж, зацікавило відео про будівництво. <laughs> Якщо ви одні з цих нових підписників, теж ласкаво прошу на канал. Я щодня викладаю відео. Щось цікаве, щось розважальне для вас фільмую і сподіваюся, вам буде цікаво залишатися разом з нами. Всім постійним глядачкам і глядачам передаю свої привіти. Дякую вам дуже за таку відданість і підтримку. Побачимося обов'язково в наступних відео. Не забувайте, будь ласка, про корисні посилання, які я завжди залишаю під відео. Це дуже важливо для мене та й для всіх нас також. Все, бувайте, бережіть себе, побачимось.